Державне підприємство «Дослідне господарство Пасічна» – одне з найкращих не лише у нашій області, але й в Україні. Серед майже двох сотень подібних воно чи не єдине, яке, окрім галузі рослинництва, має потужну тваринницьку. Тут з кожним роком збільшується поголів'я великої рогатої худоби, відповідно і молочно-товарної продукції. Цими вихідними працівники господарства відзначили професійне свято.
Михайло Пилипчук уже 20 років працює у господарстві. Спершу чоловік був оператором доїльної машини, тепер він бригадир на відгодівельній фермі. Каже, що за цей час жодного разу й не думав про зміну місця роботи, бо в цьому колективі зібрались професіонали, які знають свою справу. Та й керівник господарства думає не лише про розвиток підприємства, але й про своїх працівників.
Робота йде, вроді прирости хороші у нас, директор у нас хороший, підтримує всяко нас, старається, щоб на фермі корма були, щоб досталь.
2013 був нелегким для пасічної, проте, попри усі, в першу чергу, негаразди з погодою, господарство завершує цей рік чи не з найкращими показниками у сільськогосподарській галузі. Підприємство завжди було взірцем для багатьох компаній навіть не державної власності. Тут часто проходять різноманітні семінари, де досвідом діляться як керівники інших господарств, так і науковці. Директор підприємства Віталій Таянчук каже, що головна заслуга в сьогоднішньому розвитку пасічної належить людям, які завжди віддаються на повну своїй улюбленій справі.
Хочу всім подякувати за роботу, тому що дійсно рік був непростий, 2013. Але дякувати Богу, на сьогоднішній день господарство має сильну тваринницьку базу, має достойні ціни як на молочну, так і на м'ясну продукцію. І я скажу, що хочу запевнити всіх, що господарство працює, працювало і буде працювати. Тому що дійсно в ньому живуть, працюють дуже прекрасні люди.
Привітали аграріїв і посадовців з області, які вкотре відмітили вагомий вклад пасічної у загальний розвиток сільського господарства Хмельниччини. До слова, цього року наш край є одним із лідерів по збору урожаю і, звичайно, не в останню чергу завдяки цьому підприємству.
Завдяки, в першу чергу, чіткому керівництві на чолі з Віталієм Павловичем, який вболіває, переживає і так як керівник, знаючи його вже не один рік, значить, хоче, щоб дійсно були кращі результати як і в рослинництві, так і в тваринництві.
Кращих працівників державного підприємства відзначили грамотами та подяками і посадовці, і керівник господарства. Привітати ж аграріїв пасічної приїхали з інших господарств Хмельницької області.
Я сьогодні не міг не використати можливості привітати мого друга Віталія Павловича, скажімо, в такий прекрасний день. Безумовно, я хочу побажати, хай колосяться щедрими врожаями їхні ниви. Хай вони отримають гарні врожаї, хай будуть гарні ціни, хай будуть гарні здобутки, хай все вдається, хай матінка Господня оберігає худобу, поля. Тому що господарство Пасічна, воно таке от багатогранне, яке не тільки змогло зберегти гарні традиції в рослинництві, а яке саме основне сьогодні активно розвиває тваринництво.